Розкажу вам, як у мене купували у цьому котеджному містечку будинок люди. <laughs> Ну, дуже така, як кажуть, історія цікава. Люди приїхали, подивилися, дивіться, ось така місцевість, ось таке котеджне містечко, 24 будинки у нас тут. Приїхали, подивились, зайшли на другий поверх в будинок ось такий на тій вулиці. Подивились на оцю красу, на оці ландшафти, на оці сосни, закрита територія, будинки понад 200 метрів квадратних, ділянки тут по 10 соток, і кажуть мені: "Беремо. Скільки потрібно дати завдатку, щоб забронювати?" <laughs> Ну, ось так от у нас і виникла угода по такому будинку в котеджному містечку. Тому, якщо ви хочете також придбати такий будинок у котеджному містечку, залишилось і ще є будиночки, вибирати лише вам. Телефонуйте, приїжджайте, дивіться або пишіть.